Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Дітки, щось сьогодні горобчики розхвилювалися. Послухайте, як вони співають.
Диво дивне дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весненьку знайти? Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна.
Щоб розбудити весну, слід виконати завдання, а горобчики нам у цьому допоможуть. А ось і перше завдання. Горобчики знайшли кольорові смужки, які загубила весна. Але, на жаль, ці всі смужки не належать весні. Давайте ж ми знайдемо ті, які потрібні. Погляньте, якого ж кольору смужки у нас є. Жовтого, блакитного, червоного. У весни була широка смужка жовтого кольору. А як же нам визначити, яка з цих смужок широка, а яка вузька? Так, давайте ми накладемо одну смужку на іншу. Яка з цих смужок широка, а яка вузька? Так, нам потрібна ось ця смужка. А також весна загубила широку смужку блакитного кольору. Давайте зробимо так само, як і з жовтою. Накладемо одну смужку на іншу. Яка з цих смужок широка, а яка вузька? Так, нам потрібна ось ця смужка. Вона ширша, ніж ця. А ще, малята, весна загубила вузьку червону смужку. Знову накладаємо смужечку на смужку.
І бачимо, де у нас вузька, а де широка. Адже широка виступає далі. Нам потрібна ось ця смужечка. Малята, ось ми і виконали перше завдання та знайшли смужки, які загубила весна. Який же колір мають широкі смужки? А який колір мають смужки вузькі? Яких смужок більше, широких чи вузьких? Скільки смужок широких? А скільки вузьких? А ось і наступне завдання. У нас є дві доріжки, широка та вузька. Потрібно пройти по доріжці, порахувати, з кількох блоків вона складається, та сказати, яких кольорів. Зліва вузька доріжка, а справа широка. Малята, де ж у нас вузька доріжка? Зліва. А де широка? Справа. З яких же кольорів складається вузька доріжка? Синій, жовтий, синій, червоний, зелений. А які кольори має широка доріжка? Зелений, червоний, синій, зелений, синій. Малята, якого кольору немає в широкій доріжці? А тепер давайте порахуємо, скільки блоків у кожній доріжці. І почнемо з вузької. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки блоків у вузькій доріжці? 5. Давайте ж тепер порахуємо, скільки блоків у широкій доріжці. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки блоків має широка доріжка? Теж 5. Ось ми і виконали друге завдання.
Малята, горобчики запрошують нас на лісову галявину. Які ж гарні квіти ростуть на цій галявині. Дітки, можливо, хтось із вас знає їхню назву? Так, це проліски. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться, та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Дітки, а скільки ж метеликів? Так, метелик один. А скільки пролісків на галявині? Правильно, пролісків на галявині багато. А чого більше? Метеликів чи квіточок? Так, більше квіточок. Малята, спробуйте і ви політати, як метелики.
Ох, як же довго я спала. Дякую, малята, що ви мене розбудили, адже мене кругом чекають. І квіти, і птахи, і комашки. Чи знаєте ви, хто мене ще чекає? Розкажіть, будь ласка. Піду я і далі будити все від зимового сну. Бувайте, мої любі друзі!
Дітки, чи сподобалась вам наша подорож? Кого ми з вами розбудили? Які виконували завдання? А які завдання вам найбільше сподобались? До нових зустрічей, малята!